Втрачено G P S сигнал.
Останнім часом дуже багато клієнтів мене запитують, як шукати на програмах iGO мінусові та нульові координати. Зараз я це наочно покажу, як це робиться. І так, заходимо в пошук координат, стираємо старі координати. Зараз почнемо з мінусових координат. Пишемо тридцять сім крапка три три дев'ять п'ять шість нуль. Змінюємо цю строку, півкулю міняємо. У нас перед п'ятіркою стоїть мінус. Ми пишемо п'ять крапка дев'ять шість чотири нуль дев'ять дев'ять. Дивимось, де ця точка. І так, ось ця точка, що нам треба було знайти. Знаходиться вона біля Севілья, це Іспанія. Так, це в нас були мінусові координати. Давайте покажу, як робиться з нульовими координатами. Координати. Зараз дивимось. сорок чотири крапка вісім п'ять дев'ять сто дев'ять. Змінюємо ці координати. Також міняємо півкулю. У нас перед нуль стоїть мінус. Ми ставимо нуль крапка шість сім вісім нуль нуль один. Дивимось. Ось наша точка. Знаходиться вона біля, біля Бордо. У Бордо часто навігатори губляться, починають прокладувати маршрут по прямой, а не по дорогам. Що треба зробити, щоб навігатор вас почав прокладати маршрут по дорогам? Ось, якщо ми знайшли цю точку за адресою, так, курсор показує тут, ми його переносимо десь, ну, рядом десь ставимо на дорогу і потім нажимаємо «Поїхали». І тоді вже навігатор пересчитає нормально маршрут по дорогам. Так, з цим все ясно. Давайте зараз покажу, як шукати ці координати на програмі igonextgen.
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.